Так, друзі, про Сакартвело поговоримо, про Грузію. Тобто, так от там відбулися президентські вибори. Переміг один єдиний висунутий кандидат, колишній футболіст Михаїл Кавелашвілі, який відомий своїми антизахідними поглядами. Так, вперше в історії Грузії нового лідера обирали не громадяни, просто уявіть собі, а колегія виборників, в якій партія влади «Грузинська мрія» має абсолютну більшість. Втім, опозиція навіть не висувала до складу колегії своїх депутатів. Вона все ще не визнала результатів парламентських виборів, які відбулися наприкінці жовтня і спровокували початок масштабних протестних акцій в країні. Тоді президентка Грузії Саломе Зурабішвілі а, заявляла, що нелегітимний парламент не може обрати нового голову держави. Михаїл Кавелашвілі – це колишній футболіст тбіліського «Динамо» та «Манчестер Сіті». Він заснував фракцію в грузинському парламенті «Сила народу», яка зазвичай поділяє позицію проросійської грузинської мрії. Наприклад, в лютому двадцять третього саме «Сила народу» запропонувала законопроект про іноагентів, через який в Грузії розпочалася перша хвиля протестів. І тим часом сам Кавелашвілі, який зробив успішну спортивну кар'єру за кордоном, апелює до традиційних грузинських цінностей на противагу тому, що він бачив на Заході. Після того, як Росія вдерлася в Україну, він почав спекулювати на страху грузинів, згадувати період російської агресії щодо їх країни в дві тисячі восьмому, і головним його аргументом стали радикальні звинувачення опозиції та Заходу в намаганнях втягнути Грузію у війну з Росією. І так грузинська опозиція ще до проведення виборів заявляла, нелегітимність процедури вони не визнають. Про це казала і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка не має наміру складати повноваження доти, доки в країні не відбудуться нові парламентські вибори. Вона, до речі, вже відреагувала на затвердження кандидатури Кавелашвілі на протестному марші, вкотре повторила свою позицію, заявивши, що нібито ніяких справжніх виборів в країні не відбулося, відповідно тому нікого і не обрали. Таким чином, учасники маршу назвали Зурабішвілі єдиною президенткою і заявили, що не визнають Кавелашвілі. І від самого ранку під будівлею парламенту Грузії збираються проєвропейські протестувальники. Попри мороз, розходитися люди не збираються, вони, а щоб зігрітися, грали, до речі, у футбол. Ймовірно, це натяк на спортивне минуле президента Кавелашвілі, якому вони показали червону картку, символ видалення гравця з поля. Були й інші футбольні відсилки. Один з учасників акції спалив футболку з прізвищем Кахи Каладзе в минулому, до речі, футболіста Мілана і збірної Грузії, а, і нині мера Тбілісі. А коли колегія таки затвердила Кавелашвілі президентом Грузії, мітингарі влаштували справжній перформанс.
І існує ймовірність, що під вечір протести в Тбілісі лише посиляться, тому під будівлю парламенту країни вже почали стягувати правоохоронців. Нагадаю, що масштабні мітинги в Грузії тривають вже понад півмісяця. Почалися від того, коли прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе заявив про зупинення переговорів щодо вступу до Євросоюзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Періодично ці акції супроводжуються жорсткими розгонами і побиттям протестувальників. Днями в Міністерстві внутрішніх справ Грузії заявили, що за одинадцять днів протестів було затримано чотириста дві людини. Водночас понад триста затриманих, за даними Transparency International, зазнали тортур і нелюдського поводження.